Слава Україні! І так, цікава, цікава річ. І так, скільки ж лишилося в мерві після сонячної воскотопки воску? Ось це в нас є бістаровська воскотопка. Ми це закинули в бістаровську воскотопку і топили. І ось ми отримали ось такий кружок. Зараз я його переверну. Ось такий гарний кусок воску. Ну, але ми ще потім після цього дожали на центрифузі. І на центрифузі також гарний кусок. Зараз теж покажу, який переверну руками. І так, ми маємо після бістарівської, ось як ми гарно чиститься зараз. Ну, я це зараз почищу і покажу, яке воно є. Віск жовтенький. І це вже після центрифуги. Ну, це вже з болотом у нас. От, у нас болото. Тобто я зараз чищу і зважу. І ми порахуємо, який вихід, скільки в нас, який відсоток воску лишається в мерві після сонячної воскотопки. Що ще з цієї мерви можна витопити? І так, ми отримали таких от два круга. В результаті у нас на вазі, видно, не видно, 12 600. 12 600. Тобто ми отримали, ось дивіться, хто би сказав, що це віск з мерви, яка топлена на ну, мерва була витоплена на сонячній воскотопці. Після того, оце, що лишилося, я перетопив на воскотопці Бістар. Майже як забрус. І ми маємо, воскотопка Бістар дала 7580 воску. Це бістаровська воскотопка. І після бістаровської воскотопки ми ще додавили, зараз покажу скільки. І ще ми додавили 5 кілограм, грубо кажучи, там ці грами. Ще 5 кілограм мерв'яного воску. Ну, він вже трошки темніший, ну, але все одно не є такий темний. Ось. І ми маємо результат. Результат нас показує ось так от. 12 600. Ми мали ще 15 рамок, ще нехай відкину 2600, маємо 10 кілограм. Тобто, після сонячної воскотопки я ще видав, грубо кажучи, 25% воску з залишків мерви. Ну, оце варто порахувати. Чи здавати по 40 гривень, чи самому витопити і не заморочуватись. Ну, мерву здати по 30 чи по 40 гривень, чи самому не заморочуйтеся і стопити. Я рахую, що стопити. Використав, грубо кажучи, 5 кіловат світла. Ось така. Ну і мішок дров. Оце всі мої затрати. Але ми маємо бомбезний віск. Ось це бомбезний віск. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.